Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин несподівана новина сколихнула закулісні новини «Динамо». Нападник Владислав Бленус, як повідомляється, прийняв шокуюче рішення невдовзі після скандалу, який сколихнув клуб, але, схоже, все змінилося посередині. Тож підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу, і приходьте зі мною, щоб усе зрозуміти. За словами журналіста Романа Бебех, Бленус був надзвичайно рішуче налаштований негайно покинути «Динамо» після всіх суперечок навколо його імені. Він сказав, після того, як з'явилася перша хвиля негативу, він вже дуже серйозно налаштований негайно покинути «Динамо». Але відходу не сталося з простої причини: угода з клубом вже була повністю підписана, і відмова від неї була б шкідливою для його колишньої команди, яка не хотіла розірвати угоду. Для тих, хто не стежив за початком цієї історії, Бленус опинився втягнутим у скандал після того, як його спіймали на лайках проросійського контенту в соціальних мережах, що викликало величезну негативну реакцію серед уболівальників «Динамо» та української преси. Незважаючи на всі ці суперечки, гравець залишається в клубі, намагаючись повернути довіру вболівальників та показати на полі, що він все ще може бути корисним для команди. А тепер, вболівальники синьо-білих, я хочу почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи має Бленус ще шанс блиснути у футбольці «Динамо», чи його стосунки з уболівальниками вже стали надто напруженими? Залишайте свої думки в коментарях. Я буду тут, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю, вболівальники синьо-білих.